І всім привіт і дивіться. Це, кстати, мій новий клуб фанати Влада А4, і тут 11 кубків до 11 тисяч. Щоб добити за одну гру, то я взяв Дейла, на нього велика серія побід, не хочу дві гри мучитися, головне, блін, серія побід не сидіти. Так, я вже 2 місяці десь, от один, два, три місії. Ногами планшета не держав і руками грав. Ну, попробую. Попробую. Розучився вже. А не получается все-таки якось. Ідіть сюди, ідіть сюди. Там що Джесі все уничтожає. Кстати, Андрій Бравл Пас Бравл Старс ще не пройшов. Ну хоч там не забили нам. Який вообще що я голи не дивлюся? А, у нас один нібито гол. Ультухом рознеслося. Можна було і не розносити. Бо Сируха чомусь забилися. Чо? Невезуха, як завжди. Ну і клуб 11 тисяч кубків. Кстати, клуб создав не А4, так як раніше, а 6, бо тепер 6 сама популярна я на планшеті. Кстати, я сьогодні дуже сильно прокачав Шейда, именно 821 кубок. Я вже для Андрія скидав відео, я сказав, що до кінця цього сезону 2 дні. І в наступному сезоні я дуже жорстко буду пушити Шейда. В наступному сезоні він вже має бути в мене на 1000 кубків, я так планую. В 41-му сезоні я буду пушити Льона, давно за нього не грав, а Едгара вже в 42-му, бо я в цьому сезоні я на Едгара пушу багато. Десь з 350 до 510.
Це за 4 то пограю, подивлюсь. Скільки 6 Едгара. 510. 510. Ну, по рекордах 525 десь так. Кстати, зайду-ка я в списки лідерів. Ну чо, нажимаємо місний Україна. Тільки треба вибрати бойці. Так, Шейд, саме головне. Чого гортаємо? 200 місце, 1134 кубки. Я вже в наступному сезоні можу війти в топ-200 України за бойця Шейда. Джесі, ти чо? Джесі! Що там Джесі, блін? О, Джеська. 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 Джесюшечка моя. Вона не дуже любить. Камеру лучше їй не показувати. Телефон або планшет. Погнали. Погнала розбомблювати. Та включайся відео. Ну нічого, ще трохи.